Всіх вітаю в новому відео. Як ви, думаю, зрозуміли вже, <laughs> судячи з першого кадру, що це розпаковка. Розпаковка від зелених янголів. У моєї мами скоро день народження, і вона хотіла пінесету. І я вирішила їй замовити, так як побачила в зелених янголах гарні такі пенісетуми красиві, щоб їй подарувати. Але так як там необхідно було замовити на суму не менше п'ятисот гривень, довелося замовити іще дещо, окрім пенісетума. Зараз з вами подивимось. Поклали в посилочку ось таку ще інструкцію по посадці рослинок. Ну і перейдемо до самих рослин. Це найцікавіше. Отже, почнемо із ну, найголовнішого, через що я взагалі замовляла ці рослинки, це пенісетум. І дійсно, ось він класно виглядає, бо в минулому році я, <laughs> навіть дивлячись на базарі, купила пенісетуми і там ще деякі злакові, і вони всі виявилися, знаєте, як ото вирили з землі, поставили в горщик, і воно вже засохше було, і воно не зрозуміла я, що <laughs> воно пропало. Ну, ціна була халявна, скажімо так. Ось такий красунчик з китицями. Якраз я думаю, що я їй подарую, вона висадить його, і він у неї буде вже квітувати. Так, де наш сорт? Ой, наліпка здерлася разом із <laughs> скотчем. Все в скотчі було. Значить, це сорт Хамель. Хамель повинні бути світлі такі хвостики. Ось такий гарний саджанець, контейнер С два. Отже, це ось основна моя рослина. І щоб добрати, <laughs> скажімо так, бо мені більше так особливо нічого не потрібно було, але ось, ну, цей пенісетум до двохсот гривень, здається, сто вісімдесят чи щось таке. І потрібно було ж добрати до п'ятисот, <laughs> щоб замовити. І я забра-, заброню-, замовила, забронювала, вже забрала ось такі маленькі саджанці. От у мене як осінь, у мене загострення на хвойні. Ось такий кипарисовик нутканський Aldrich Mount, розмір пе дев'ять, ну, такі малютки. Ну, він, я обирала серед рослин максимально те, що, ну, таке середньоросле, швидкоросле, ось, не вибагливе до вологи, що було посухостійким. Ну, ось цей Кипарис. Я його пересаджу зараз, звичайно, він трошки так розтіліпався і потихеньку буде собі наростати. Із досить, ну, такої вибагливої трішки це лавровишня Gruner Teppich. Це вічнозелена рослина, морозостійкість до мінус сімнадцяти. Ну, я хочу ось в горщику спробувати вирощувати. Квітує гарно, так, теж прикріплю обов'язково фотографію, як вона буде, як вона повинна буде квітувати. Ну, от мені хотілося таке деревце, але воно вибагливе. Тут і повинна бути волога земля постійно. Ну, я ж кажу, в горщику хочу спробувати. Єдине, що щось її їло, щось її гризло. Але, ну, ціна взагалі ось цих всіх маленьких таких по вісімдесят, там вісімдесят дев'ять гривень. Так, рухаємося далі. Наступна хвойна рослинка Cryptomeria japonica ‘Elegans’. Ну, це взагалі щось таке цікаве. І плюс вона ще морозостійка. Я теж залишу фотографії, як вона виглядає. І вона така ароматна, от так торкаюся її, такий запах насичений, хвойний, класний. І е, вона змінює колір. Я так зрозуміла, восени, зимою вона стає такою, як мідного кольору, щось таке. А ну, поспостерігаємо, теж пересаджу в більший горщик. Ось така новиночка, така вона цікава. Так, і ще один красунчик. Дивлюся, тут щось є, якась уліточка. <laughs> Приїхала до нас від зелених янголів. Такий маленький, але такий яскравий, гарний. Це у нас теж кипарис Лавсона Івонн. Він, здається, ну, середньорослий. Сподіваюся, що буде гарно у нас наростати. Дуже красивий колір. Ось такі малюточки. Зараз їх пересаджу і спробуємо вирощувати щось новеньке. А також такий подаруночок. Така у нас сьогодні розпаковочка. Всім бажаю гарних квітучих садів і, головне, миру.